Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як повернути або встановити з нуля магазин Microsoft Windows 10 та Windows 11. Ця інструкція буде корисна для тих користувачів, у яких по якійсь причині в операційній системі відсутній Microsoft Store. Для того, щоб його встановити, є три способи. Сьогодні ми розберемо їх всі. Для початку є проста команда. Вона повинна працювати на всіх версіях операційної системи, в тому числі на корпоративних версіях. В Windows 10 потрібно натиснути правою кнопкою миші на меню «Пуск» і відкрити PowerShell від імені адміністратора. В Windows 11 так само натиснути на меню «Пуск» і відкрити командний рядок від імені адміністратора. Далі копіюєте команду і виконуєте її в PowerShell. Також необхідно трохи зачекати. Вам може здатися, що PowerShell зависла, але ні. Все добре, і ось видно, що наразі після виконання цієї команди Microsoft Store і інші додатки, які необхідні для його роботи, встановлюються. Після не дуже довгого очікування ви побачите, що магазин з'явився в списку програм в меню «Пуск». Всі ці команди і програми, які необхідні для встановлення магазину, будуть в описі до даного відео. Наразі я видалив магазин і покажу, за допомогою іншої команди також можна його встановити. Ця команда спрацює тільки в тому разі, якщо магазин Microsoft уже раніше був встановлений в системі. Якщо його взагалі не було в системі, наприклад, на корпоративних версіях чи на якихось інших версіях, то дана команда не спрацює. Також є ще один спосіб установити Microsoft Store за допомогою спеціальної команди, спеціального виконуваного файла. Для цього я підготував спеціальний архів, який завантажив з GitHub. І ось тут саме є скрипт. Його потрібно виконати від імені адміністратора.
Даний скрипт створений спеціально для того, щоб встановити магазин Microsoft в корпоративних версіях операційної системи Windows 10 та Windows 11. Тому в моєму випадку в мене установлена професійна версія Windows 10, виникає багато помилок, тому що більшість програм та компонентів, які необхідні для роботи магазину, вже встановлені. Після завершення виконання даного скрипта також ви побачите, що Microsoft Store з'явився відразу в списку програм. Ще одне зауваження. Даний скрипт встановлює застарілу версію магазину Microsoft. Тому потрібно буде дочекатися, доки встановиться оновлення для магазину Microsoft Store. І після цього він буде повноцінно працювати на вашій операційній системі. Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.